Попереджали Орбана, він не слухав і ніяк не міг зупинитися в своєму, так би мовити, миротворчому раллі, яке він здійснив по Києву, Москві, Пекіну, і не забув поговорити в резиденції Мар-а-Ларго із екс-президентом США Дональдом Трампом. Проігнорувати, аби провчити. ЄС хоче покарати Орбана, бойкотуючи зовнішньополітичний саміт Угорщини. Міністри закордонних справ Європейського Союзу мають намір знехтувати самітом із закордонних справ, який запланований в Будапешті на серпень місяць, організувавши власний формальний саміт на ідентичний час. Про це повідомляє Політіко. Угорщина, яка, нагадаю, головує в Раді ЄС з 1 липня, це буде тривати півроку, планує провести саміт із закордонних справ у Будапешті наприкінці серпня 28-29 числа року поточного. Але після того, як прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан перешкоджав не один місяць, не один раз наданню допомоги Україні та самовільно зустрічався, обіймався, тис руку російському кривавому диктатору Путіну, а потім лідеру Китаю Сі Цзіньпіну, багато міністрів закордонних справ країн-членів ЄС шукають спосіб уникнути ще одного, як вони вважають, пропагандистського шоу Орбана. За словами трьох дипломатів ЄС, верховний представник ЄС із зовнішньої політики Жозеп Борель скличе міністрів на формальну раду із закордонних справ одночасно із самітом Орбана. Якщо цього ж дня відбудеться офіційна рада із закордонних справ, організована високим представником Борелем, міністри не зможуть поїхати до Будапешта, сказав один із дипломатів. Інший додав, що бойкотуючи зустріч у Будапешті, інші міністри закордонних справ хочуть надіслати чіткий сигнал, що Угорщина не виступає від імені ЄС, тому що Орбану його надсилали, мандат при цьому не надавали, а він взяв і почав кататися, як він казав, з так званими мирними ініціативами, які грають на руку чи то Путіну, чи то Сі Цзіньпіну, чи то Трампу, але точно не на руку Україні, точно не на руку справедливому миру. За даними Політіко, цей план неофіційно вже обговорювався з кількома країнами ЄС, включаючи Францію та Німеччину. В середу команда Бореля представить план 27 постійним представникам Європейського Союзу. Нагадаю, що 2 липня, на другий день головування, Орбан насамперед відвідав українську столицю, де пропонував президенту України Володимиру Зеленському просто перестати стріляти, припинити опиратися російській навалі, фактично капітулювати, скласти зброю, погодитись на якісь мирні переговори. Ми сказали йому «no», бо це ніяким чином не вкладається в наше розуміння справедливого миру, звісно. Ну, але Орбан, нагадаю, він так приїхав до нас першим, але, по-перше, він зробив це перший раз за останні 12 років, перший раз за весь час повномасштабної війни не поїхав, не подивився на наслідки, які залишилися звірств росіян до Бучі, Гостомелю, Бородянки, Київщини, не пішов, на відміну від опозиційного Орбану політика Петера Мадяра, який минулого тижня приїздив допомогти українській столиці долати наслідки кривавого удару росіян по Охматдиту, вшанувати пам'ять до тих Стел бійців, які поклали своє життя за нашу свободу, територіальну цілісність. Нічого цього не робив Орбан. Він приїхав, поговорив про просто перестать стріляти. Йому сказали, нам це не підходить. Орбан нікому не сказав, що він потім за кілька днів вирушить до Московії, але це зробив. І 5 липня вже опинився в Кремлі. Там він проводив переговори з Путіним. Чомусь радів, осміхався. Росія намагалася показати це, як до нас їде ЄС. Насправді ні, в той день після цього і упродовж всього часу весь дипломатичний, демократичний корпус і блок Європейського Союзу наголошував по десятки разів, що Орбан діє як самостійний гравець, який, очевидно, заробляє собі політичні самостійні бали, ніякого мандату, дозволу і санкціонування на просування ось такого проросійського миру Орбану ніхто не давав. Ну, він поїхав. На цьому він не зупинився. Транзитом через Азербайджан зі своєю мирною місією 3-0, 4-0, 5-0 великий геополітичний агент Орбан попрямував до Китаю. Його там теж навряд чи кликали, але Орбану дуже потрібно ось таке керування Китаю і опіка Китаю, і зв'язки Угорщини з Китаєм. В ЄС розкритикували справедливо всі ці поїздки, бо вони ніяк не були узгоджені. Орбана ніхто не вповноважував говорити від імені всього блоку. Ну, але Орбан не зупинився і потім поїхав після Пекіна до Вашингтона. Там він побув на саміті Північно-Атлантичного альянсу, а після того, уникаючи на полях саміту зустрічі із президентом чинним США Джо Байденом, який теж не підтримує, очевидно, ось такі антимирні насправді ініціативи, рушив туди, де почутий може бути кожен, очевидно, особливо такий, який грає з непевним вогнем і розпалює його напіввологими сірниками, до резиденції Дональда Трампа в Мар-а-Лаго. Там теж Орбан писав: місія 5-0, я тут, він може це зробити. Казав саме так Орбан про мирні потуги, які він пропонує, які ніяким чином не підходять ані нам, ані всьому демократичному світу, ані підходять вони українцям.